Приїхати допомогти, коли ми написали потрібна допомога.
Увімкнув нагрудну камеру, після чого почав запис. Тепер в мене зустрічне запитання.
Е, Звичайно, починайте.
Ви представились по формі?
Я вам сказав, типу, ви почали нам, нас проганяти прям сразу же. Навіщо ви почали нас проганяти?
Ви мені не представились по формі, ви не надали посвідчення. Де посвідчення? Я не бачив ваше посвідчення навіть. Де ваше посвідчення?
Так вам посвідчення показати своє?
Ви не показали, ви не представились по формі.
Вам показати і зараз представитись?
Ну, а де? Ви- Це, це має бути з самого початку. Ваш працівник не представився.
З самого початку ми приїхали, ви нас сказали, що покидаємо територію.
Це хто такі? Це хто такі? Це хто такі? Це хто такі?
Чуєш?
Пане генерале.
Депутат.
Пане генерале.
Депутат, ви де ваше посвідчення? Чому ви мені не представились?
Я, ну, тому що в мене не питали ніхто. І, по-перше, пане Соколов ось перший підійшов.
Ви по формі маєте представитись, шановний, ви по формі маєте представитись. Ви приїжджаєте, ви починаєте якісь процесуальні дії, ви маєте по формі.
Ну, дивіться, я депутат міської ради міста Дніпро. Мене звати Тревіс Холмс, тобто я приїхав, по-перше, хоч...
Чудово, ваше посвідчення, будь ласка. Я зразу, я, ви зайшли на мою територію, я вам е, зразу почав показувати посвідчення. Ви мені не представились, не показали своє посвідчення, не сказали, з якою метою ви приїхали.
Так
Так ви самі нас
Це
це не дали нам
викликали.
є порушення.
цього.
Це є порушення. Я вам почав представлятись, ви почали забирати щось там посвідчення, гратися, тікати від мене. Це як називається?
Яке забирати? Покажіть мені відеодокази, що я забирав там і почав тікати. Покажіть відеодокази.
Тепер я вас прошу, покиньте, будь ласка, територію. Ви не кваліфіковані працівники, які не представились, не приїхали нормально, так як має бути згідно статуту.
Скажіть мені, навіщо ви нас
Пане
Я...
викликали, коли ви
Сокол, обійдемо.
Ви перший, ви зараз в рацію, ви в рацію запитали?
сказали, зараз покидаємо територію? Навіщо ми сюди приїхали? Я розумію, але ви сказали, що потрібна допомога, коли ми вас питали. Навіщо ви було казати, що потрібна наша допомога?
Спочатку навчіться себе вести, спочатку навчіться себе вести і правильно працювати.
Почекайте, не перебивайте мене. Спочатку ви кажете, що потрібна допомога на наше питання, а потім е, зараз проганяємо, проганяєте нас, коли ми до вас приїхали.
Тому що ви неправильно себе, ви не вмієте себе вести, ви не кваліфікований працівник. Де ваша толерантність, де ваша комунікабельність?
А в чому я не кваліфікований?
Де ваша комунікабельність?
Де я не кваліфікований?
Ви заїхали, ви не представили. Ви заїхали, ви не представились. Це вже порушення. Ви як працівник мали зобов'я...
Де, м- де, ну, у вас є відеодокази?
Ви зобов'язані. Ви... У мене є відеодоказ.
Покажіть мені відеодокази.
Я, ваш... Я ваше посвідчення досі не бачу. Ви зараз відмовляєтесь мені показати своє.
Ну, так.
Ви зараз перебуваєте на моїй території.
Я, в смислі я відмовляюсь?
По моєму, по моєму наказу ви маєте покинути цю територію.
В якому сенсі я відмовляюсь? В якому сенсі я від- відмовляюсь? Ну давайте за територію побалакаємо, якщо.
Де ваше посвідчення? Де ваше посвідчення?
Ну так давайте за територію побалакаємо, ви ж так нас проганяєте.
Покидаємо територію. Покидаємо територію.
Давайте за територію побалакаємо.
Покидаємо територію.
Блять, я херена я, блядь.
Йдіть мене.
Думав.
Статут для початку вивчіть.
Які там порушники, об'ясни, які там
Статут для
А к нам
порушники?
початку вивчіть.
Национальная гвардия приезжала.
Статут.
Ти спочатку стань... Відкат.
Де субординація?
Е, Ви спочатку станьте компетентним, потім ви починаєте...
Я компетентний, я вам представився, як ви при...
Ви некомпетентний!
Я...
Навіщо було писати, що потр... говорити, що потрібна допомога, а потім ета?
Ви навіть, ви, ви розумієте, ви навіть перебиваєте, це вже ваша нетолерантність. Вимкнув відеозапис, після чого е, нажав зберегти.